Граю проти шахіста з Великої Британії. D4. Так, c6. Е4 не буду просувати, щоб не перейти в каракан, а зіграю щось на кшталт кінь F3, потім c4. Так, кінь F6. Мабуть, тоді перейду ферзовий гамбіт c4, d5. Слов'янський захист на дошці. Так, візьму, щоб потім пішака на c4 не відігрувати. Так, він взяв, він дає мені темп на e4 провести. Кінь потрапляє під темп. Має відходити, відійшов. Кінь c3. Захистив пішака на e4. Зв'язав коня, захищаюсь, щоб слон взяв на f3 і пішак на d4 не провисав. Так, готує рокіровку, відкрив дорогу для чорнопольного слона. Так, можна h6 зробити, h3, тобто користуючись тим, що слон на g4 з темпом зробити вікно для короля. Так, відійшов. Е5 нічого не дає, рокіровка тоді. Так, запобігаю ходу G5. Чорні з Великої Британії. Так, є діагональ чорнопольна. F4, хороше розташування для чорнопольного слона, квадрат F4. Поставив активно слона. Зміцнюю позицію, централізую, Е7. Готується до рокіровки. Так, на B3 він взяв. Взяв і на D4. Якщо візьме, втратить на B7, і в нього буде провисати ладья на А8. Можна ходити B3. Нападаю на B7, жертвую нібито пішака на D4. Пропоную чорним його взяти, але натомість отримаю атаку на ладью А8.
Централізую потім ладьї D1, E1. Він може піти в рокіровку, відмовитись від пішака. Чорних багато варіантів. Так, захистив пішака, подивився. Так, а я на d4 захистив тоді, бо він може взяти на f3 слоном. Так, рокірувався. Що мені тут грати? На e5 нічого не дає. Квадрат e5. Тоді можна централізувати ладью на e1, посилити позицію. Е5, він візьме, на e2 пробив ладьєю. Так, на d7 конем і перекрив він d5 ферзю 1, 2, 3 удари. А в мене 1, 2, 3, 4 удари на d5, то можна просувати пішака тоді і вскривати позицію, щоб було більше простору для фігур, для фігурної гри. Вскриваю позицію чорних, руйную пішакове прикриття. Так, загрожую побить, він б'є, взяв на d5. Так, на d5 пішака я можу брати, наче можу, наче ніяких скритих шахів, загроз немає. Так, взяв. Це безпечно. Ніяких пасток я не бачу. Контратакував ферзя на b3. Якщо на e7 візьму, він ферзем, а на f6, якщо візьму конем, шахом, і ладья нападе на ферзя, він забере, я заберу ферзя на d8. Він має брати на b3, щоб з темпом беру на f8. Король має брати, забираю на b3 пішаком. І залишаюсь зайвою фігурою. Так, наче не помилився. F6, шах. Забрав, тепер на d8 ферзя. Забрав, має бити на b3. Так, з темпом беру на f8 шах. І забираю на b3. Так, фігура є. Да, зайва фігура є. Добре. Так, на c4, зв'язав пішака на f7. І щоб по лінії Е не було зв'язки ніякої.
У мене зайвий кінь. Так, ладья нікуди там не зайде. Пішак на F7. Немає ніде там. Безпечно все. Так, кінь Е5. Намагаюсь виміняти одного зі слонів. Наче можна ходити. Напав на пішака. F7. Хочу G4 провести і розміняти одного зі слонів. Чорні мені допомагають, взяв на E5. Я також взяв. У мене вже перевага двох слонів є. Так, на G3, щоб ладья могла на E7 піти на сьомий ряд і створювати проблеми чорним. Тиснути там усюди. Він мені допомагає. На E7 вилка на F7 і на пішака А7. Дві загрози одночасно він не зможе захистити, на шах відступаю. Забрав пішака. Маю зайвий шах, відійшов. Зайву фігуру і абсолютно виграшну позицію. Здався.